Час. Про що він? Багато поколінь людей намагаються розібратись, в чому його суть, куди він рухається, що він у нас забирає і що дає. Один із мислителів так гарно сказав, про що час. Час і про життя, і про смерть. А давні греки намагались якось міфологічною мовою передати складність того, як людина переживає час. І в давній Греції було таке сприйняття, що є Бог Хронос. Його зазвичай зображають як такого могутнього чоловіка із косою. Він косить. Він косить все, що бачить на своєму шляху. І цей Бог Хронос мав дітей. І тільки но в нього народжується дитина, як він її пожирає. Народжується наступна, він знову пожирає. А чого пожирає? Бо боїться, що може настати такий момент, коли хтось із його дітей захоче зайняти його місце. Оце і є Бог часу. Так і навіть ціла наука – хронологія. Людська історія – це постійна боротьба кожної секунди за наступну секунду. І от коли намагались зрозуміти, що мали на увазі, чого цей Хронос весь час вбиває своїх дітей, а це і є головна властивість часу. На заміну одної секунди відразу ж приходить інша. Тільки но народжується, відразу помирає. Тільки но народжується, відразу ж мусив втратити себе, щоб прийшла інша мить. І так минають роки, десятиліття, століття. І в цьому потоку, незрівнянному, незрозумілому, з'являється людина. І людина починає помічати за собою, що вона може якось по-іншому сприймати час. Саме людина, з одної сторони, придумала спосіб його рахувати. Через дні, через роки створила математичне сприйняття часу. Але і людина дуже чітко може сказати, що в ній час тече неоднаково. Тому що одна хвилина радості може бути незрівнянною із одною хвилиною нудьги чи суму. Одна мить, коли бачить Батько свою дитину може бути дорожчою за цілий рік звичайних днів і годин. І людина може побачити, що час, зрештою, залежить від неї, а не вона залежить від часу. І ще тоді люди трішки відчували це. Тому що був ще інший Бог. Був Бог, який називався Кайрос. І от Бога Кайроса зображали як молодого юнака із крилами, із таким красивим білим волоссям. І його Хронос хоче цією косою вбити, але він завжди вислизає. І його вважали Богом такого щастя, Богом, коли тобі щастить, Богом а, фортуни, коли тобі вдається відчути повноту життя і радість. Це коли час не просто від тебе щось краде, а коли час чимось тебе наповнює, коли він тобі щось особливе дарує. І християни дуже швидко, коли прийшов наш Господь, зрозуміли, що справжнім наповненням нашого життя є Бог. Оце, і вони відразу почали використовувати це слово. І такі святі отці, як Василій Великий, пам'ять якого ми сьогодні згадуємо, вони якраз були тими, хто використали оцю грецьку мудрість для того, щоб передати християнство, передати справжню віру. І дуже любили святі отці саме казати, що з приходом Ісуса Христа тепер ми не хронологією займаємося, а кайросом, наповненням сенсу нашого життя. І, зрештою, навіть було введено таких два поняття, як історія, а християни сказали, що є есхатологія. Есхатологія – це про кінець, який людина шукає і не може зрозуміти, куди вона рухається, чого вона хоче у житті. І з приходом Ісуса Христа цей кінець не колись буде, а він тепер може бути. Кінець історії в приході Ісуса Христа. От те, чого так боявся дуже сильно Хронос, сталося. Прийшов Ісус Христос, який увійшов у оцей потік часу, але не для того, щоб бути ним поглинутим, не для того, щоб далі нестися в цій річці, яка все одно заносить у смерть, у небуття, а для того, щоб з цього часу, з цього потоку вирвати у вічність, вирвати у той кайрос радості справжнього життя. І як це відбувається? Це відбувається тоді, коли людина привчає себе жити не, не днями, не роками, а справжніми подіями. Подіями любові, подіями жертовності, подіями служіння. Тільки так людина виривається і починає відчувати те, що сьогодні ми, священники, читали під час літургії. Сьогодні літургія Василія Великого, а в ній дуже довгі молитви. І доводиться уважно вдивлятися в кожне слово і в той же час намагатися збагнути, про що вони. І там багато згадується про те, що в Дусі Святому, Душе Святий, прийди до нас і долучи нас до Божого життя. І от Дух Святий як життя не для себе, тому що Бог Отець – це Бог, якого ми пізнати не можемо. Бог Син – це той, хто нам Бога являє. Через Ісуса Христа Боже життя приходить у час. Але в Дусі Святому нас Ісус Христос усіх із часу виводить. Дає можливість нам зберегти те, що, здається, вислизає в нас із рук. Колись Бодлер казав так. Ну, як би ви не говорили про те, що можна час подолати, все дуже просто. Найкраще час побачити у обличчі жінки. Обличчя жінки найкраще показує час. Маленька дівчинка, як янголя, красива, молода дівчина, втілення краси. А потім рік за роком, каже Бодлер, і ми бачимо, що неублаганний час забирає у жінки те, чим захоплювалися, те, чим дивувалися. І тут би можна було сказати так. Як би не філософствував отець, ми в дзеркало дивимось і бачимо, що наш жінок і чоловіків, і всіх нас обличчя міняється. І, і ми кажемо, час невблаганний. Тоді Хронос міг би сказати, ось стою я з косою.
І кошу усю красу і радість цього світу. Але ми, християни, кажемо кожній жінці: а ти подивись на ікону Богородиці, і ти побачиш, яка справжня жінка. Справжню жінку час не зміг з'їсти. Бо як чудово написано було одним величним поетом, письменником, що Богородиця стала донькою сина свого. Донькою сина свого. Вона змогла довіритися Христу, і Він її виймає із лап жахливого Хроносу. І тому ми кажемо: Богородиця, спаси нас. Ми її шануємо, тому що вона справжня жінка, яку час не зміг перемогти. Хоча і зморшки в неї були, і старіла вона, але, як ми кажемо, перейшла від смерті до життя. І та кожна людина, вдивляючись в ікону, не в зеркало треба дивитися, а на ікону Пресвятої Богородиці. І тоді ми побачимо, що справжнє, а що таке справжнє у ній, як найкращий серед усіх людей? Це життя не для себе. Життя не для себе. А зрозуміти, що ми з Богом разом співвідповідальні за все, що відбувається навколо нас. І тоді ніщо не зможе зробити із нами невблаганний час, бо ми живемо вічністю, яку дарує нам Христос. І щоразу, приходячи на літургію, не забуваймо вибудовувати своє життя так, щоб це було, перш за все, участю у Євхаристії. Щоб ми не просто хліб їли, який в нас є вдома, а їли ту їжу, яка долучає нас до вічного життя. Амінь.